Всім величезний привіт в Zara! Рада вас вітати у новому відео. Класний костюмчик, елегантний, в'язаний в ніжному, при, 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 припорошено рожевому кольорі. Він не яскраво рожевий, такий стриманий, дуже приємний, з такими милими гузичками. Зараз я пошукаю цей костюм, тому що на манекені не зрозуміло, яка ціна і який склад. Ну, склад схожий на котон. Прикраси. Ви подивіться, який набір, скільки тут е, намистин. Я навіть не знаю, як порахувати, скільки тут є їх. Ну, це не натуральний камінь, але дуже схожий. Вау! Просто вау! Ціна двадцять дев'ять євро. Ось такі намистинки. Сюди би підійшли такі браслети, бачите, є тут такі елементи каменю, якби ось. І такі браслети теж би підійшли. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Красивий дуже куточок. Давайте оглянемо, що тут такого класненького є. Вау! Жіночна сукня, стовідсоткова віскоза, дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вона з мережевим, ось такі широкі рукавчики, тканина невагома. Подивіться, яка вишивка. Вишивка прошва. Тут вона так стягується, ви можете стягнути під грудьми три малесенькі гузичка з натурального перламутру. І донизу вона ось така, з уборкою понизу і з боковим розрізом. Дуже красива сукня. Ось така спинка. Які милі рукавчики з зав'язками. І сюди підійдуть босоніжки на високих тонесеньких підборах, з ремінчиками подвійними, молочний колір. Дуже красиві елегантні босоніжки в лаковому матеріалі. І їхня ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Джинсовий костюм і сукня, розширена донизу, така ярусна, з легкої тканини. Зараз будемо дивитися. Жилет тисяча сто сорок дев'ять гривень, котон, джинс, мегастильний, короткий. Його можна купити разом з джинсами, якщо ви хочете.
Широкі джинси палаццо. Вони навіть не палаццо, а вони багі широченні. Ну, палаццо, багі, можливо. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ви в Зару прийшли і треба зразу міряти і купляти, тому що товар дуже часто міняється. А, я прочитала, що більше десять тисяч моделей в рік Zara випускає. В них дуже швидкий процес а, від дизайну до запуску виробництва. Там трудяться багато людей. Е, це один, по-моєму, з брендів, який так швидко а, випускає свій товар. І він не зупиняється, було написано, якщо щось не продається, якась модель, він просто її знімає з виробництва і запускає зовсім іншу модель. Білосніжна ярусна сукня. Вона вкорочена, легесенька тканина невагома, білосніжний колір, на гузичках донизу. Малесенькі, подивіться, які гузички класні. сімдесят віскози, тридцять поліаміду, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Невагома, розкішна, красива білосніжна сукня. Шльопанці, які би підійшли дуже добре до цього джинсового костюму або навіть до цієї сукні, мають вигляд натуральної замші. Зараз подивимося. Ось такі красотулі, мінімалістичні. Видно, що якісні. Ось такі підбори. Видно те, що вони зручні, широкі і такі фігурні трішки. І це натуральна замша, шкіра, і всередині теж шкіра. Написано, що це коров'яча стовідсоткова шкіра, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Хотіла ще подивитися ось цей куточок. Тут джинс, жакети і блузи. І привертаю увагу щось ось таке. І подивимося, що це таке в бордовому винному кольорі. Красивий жакет, в'язка як крючком, досить щільний, з акцентними золотими гудзиками. Обманка кишень, без підкладки, такий жакет. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер і поліамід. Красивий жакет, багато бордового взуття і сумок в Зарі, і можна спокійно підібрати аксесуари теж. Ну і з джинсом теж добре поєднується. Джинси палаццо, широкі штанини з акцентним ремінчиком. Подивіться, які вони класні. І який класний ремінець. Ремінчик з таким карабіном. Так він буде застібатися. А ви собі самі, як в сумці, де захочете, там зафіксуєте, скільки вам потрібно. Такий ремінчик і такі джинси широчезні.
Так, і їхня ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, це котон. Джинси класні, сучасні фасони, цікава блуза, блуза бохо вільного силуету. Ось така блуза з такими ще вісюльками з тканини. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, це поліестер. Гудзички з натурального перламутру, дуже схоже на натуральний шовк, на дотик. Красиві мюлі в кольорі тофі, малесенькі підбори, такі середні. Ну, не малесенькі, але і невисокі. Видно, що зручні. Це шкірзам тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. І ще такі мюлі є цікаві на плоскій підошві. Мега стильні в кольорі тофі. Підійдуть вам під будь-що на літо, під сарафани, якісь брюки палаццо, під джинси, під брюки з льону. тисяча двісті сорок дев'ять гривень, це шкірзам. Ні, це шкіра. Сорі, це шкіра. Клас. Ось такі шкіряні шльопанці. Там бачу жилетку цікаву, оверсайз між джинсами. Базова стильна жилетка середньої щільності в'язки. В'язка така називається в народі рихла. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, бавовна і поліестер. сімдесят сім відсотків котону, двадцять три поліестеру. Дивлюся в розмірі М Е до ікс ел. Прекрасно буде з джинсами, прекрасно буде з цими шльопанцями. А, от так от взяти шльопанці шкіри, тільки що я показувала. З такими джинсами, це джинсова спідниця. Вау, яка класна! Вау! У розмірі L дивлюся, зараз пошукаю менший розмір, щоб краще було видно. Ось взяла розмір ікс ес. Отут вона застібається на гудзики. Така просто виталена, вона піде на високу талію, бачите, і бедра а, акцентні, з таким розрізом. Дуже класна. сто відсотків котон, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І сюди супер підійде ось ця жилеточка.
Ще подивимося сукню і джинси, і хустинку. А знизу елегантні класичні туфлі, які підійдуть і під цю сукню, і під ці джинси. Хустка двадцять п'ять відсотків натурального шовку, шістсот сорок дев'ять гривень, сімдесят п'ять віскози і двадцять п'ять натурального шовку. Дуже красива хустинка. Сукня з крепового трикотажу тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, котон і еластан. Красивий креповий трикотаж, такий трішки як з тисненням. Елегантна модель. І джинси з високою посадкою, прямі досить, такі широкі до палаццо, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Висока посадка, прямі штанини. І сюди до цього аутфіту першого чи другого підійшли би такі туфельки. Дуже якісні, матеріал схожий на шкіру, приємний бежевий а, колір, такого до кремового, не до пісочного, а до кремового, до моко. Вони з пряжечкою, дуже милі, заокруглений носочок. І дійсно це шкіра верх і шкіра середина. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, овеча шкіра. І до цих туфельок пасувала би така жилетка, в тон підходить дуже добре. Костюмна тканина тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер, віскоза, еластан. Така жилетка може бути як і класична, так і може бути з джинсами. Але якщо вам потрібно класичний аутфіт, то з цими туфлями шкіряними буде саме просто супер. Літні сумочки з шкіряними ручками, це текстиль. Я вважаю, що це більш пляжна сумка, досить широка, ручечки регулюються. І така сумка коштує тисячу двісті сорок дев'ять гривень, це стовідсотковий котон.
Також є величезний вибір парфумів в Zara. Так що на ваш любий смак ви собі підберете аромат. Також аромати є в сетах, в наборах, є travel-сети, де одноразово я вже показувала ціни. Какао Блюз дуже смачно пахне <laughs> ця водичка туалетна. Рекомендую. Запах більш такий солодший. І ціна, наприклад, зараз скажу так, сімсот дев'яносто дев'ять гривень за тисяч, за сто мілілітрів. Zara передає всім привіт, просить підписатися на канал, поставити лайкусик і написати коментар. Подивимося ще цей куточок, що цікавого, класного, оригінального нам пропонує магазин. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень віскоза поліамід, такий жакет. І він літній, дуже класний, стильненький, незвичний жакет, блуза і сірий колір.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
Не менш цікавий жакет є в кольорі марсала, або такий самий. Ні, це трішки інший. Там рукавчики за воротами, тут просто розширені. Колір від марсала до, можливо, теракотового, чуть-чуть десь близько. Не знаю, як на відео вийде, як відтвориться колір і як буде на ваших гаджетах. Ось такий літній жакет. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, віскоза і поліамід. Дуже класненькі брюки. Вони вже літні, легкі, якби трішки і класика, і можна на кожний день. Бокові кишеньки, висока посадка. В складі модал, це різновидність віскози вісімдесят вісім модалу дванадцять поліестер, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі брючки. Вони є в рожевому кольорі. Ні, це вже зовсім інші. Які класні брюки. Подивіться, схожі, але інші, так чи ні? Зараз будемо дивитися. Можливо, це я взяла більший розмір і мені виглядає, що це інші. А якщо я взяла менший, думаю, що це такий самий розмір. Фасон точніше. двадцять п'ять євро. Так, це ті самі взяла другий тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Це я взяла вже великий розмір. Ну, як великий. Я взяла L, але тут розміри а, якби більше оверсайз в Zara. Вони спокійно підійдуть на ікс ель. Ось такий колір рожевий і є в чорному базовому кольорі. Чорні взагалі бомба. Пушка. Класні, подивіться, які чорні, класні прямі штанини. Дивлюся в розмірі S. От черга кілометрова до примірочної. Ну, яка милота, яка милота, яка сумочка, текстиль і шкірзам. Всередині з косметичкою і є довга ручка. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, котон, тканина головна і шкірзам. Поліуретан написано, це є шкірзам. А ще такі мюлі з текстилю, сатинової тканини і підбори як шкірзам, но не сатинові. Красиві мюлі. тисяча триста сорок дев'ять гривень коштують. І ще такі мюлі в лаковому матеріалі. А сірий з таким блакитним підтоном, дуже красивий. Тут гумка збоку, щоб на вашу ніжку прекрасно сіло. Красиві мюлі. Важливо, щоб по кольору підійшло вам до вашого гардеробу, але це більш базовий колір. Я думаю, що лег-, легко можна буде підібрати під що. Шкірзам тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Цікаві джемпери. Тут бордовий і колір тофі поєднане. Цікаве поєднання. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, поліестер і льон. Вау, яке поєднання цікаве. А в'язка середньої щільності, хоча, бачите, вона якби має вигляд напівпрозорої. Цікава така в'язка. Бачите, ну вона насправді якби не легесенька, не тоненька.
A few moments later.